Камін! Погляньте, як мені його гарно намалювали вдома. Ну, люксово, дивіться. І збоку тут, бачите, і телевізор, і то, і все поміщається так компактно, але є одне але. Почав я звертатись до виробників, які займаються ось такими камінами. І вони мені кажуть: "Володя, то є все файно, то є все люкс". І от такий, до речі, камінчик, як в замовника, не є дуже сильно дорогий, 70 тисяч гривень. Але, каже, є одне але, в тебе ж там телевізор висить, і швидше за все він буде трошки підігріватись, і то так крепко трошки підігріватись. Тому питання, питання, йопересете, що ж робити? Чи не ставити такий угловий камін, а зробити просто, ну, рівний прямий, знаєте, щоб тут там вверх або так піднімалось. Ну, одним словом, що ви мені порекомендуєте? Може, буде якесь дизайнерське рішення, друзі, бо відповідальний момент, розумієте, відповідальний момент, і Володька не хоче ще на тому впасти лицем в грязь. Хочеться зробити по-людськи, бо такі о кутові мені дуже гарно виглядають, дуже гарно виглядають. Але тут вже питання, щоб воно було безпечно в першу чергу, щоб не згоріла хата к чортям собачим.